My mind. Sorry. Um, as I interact with my children, even as their mother, as their authority figure, that I keep in mind those principles that God has required of me.
Тому, коли я спілкуюся зі своїми дітьми як мама, як той, хто має владу над ними, то
The parts of Scripture and how we are
я думаю про те, що про частини Писання, які мають Божі стандарти.
I need to avoid manipulation,
Мені треба не використовувати маніпуляції,
telling half-truths.
і мені не треба казати напівправду.
I do tell my children, I may not tell you everything,
Я їм кажу, я вам не розкажу все,
but what I tell you will be the truth.
але те, що я вам розкажу, це правда.
Because sometimes there's just too much <laughs> information.
Тому що інколи це дуже багато для них інформації.
Not to ignore another person's feelings,
Нам не потрібно ігнорувати відчуття, почуття інших людей.
to respect their personal space,
Нам треба поважати їх особистий простір,
their thoughts, their ideas.
їх думки, їх ідеї.
So much mistreatment of a person happens when they're children.
Дуже багато неправильних відношень трапляється, коли діти є дітьми.
And I would challenge us to consider whether that's because we don't see them as whole people.
І дуже часто це трапляється, тому що ми не бачимо їх як повноцінними людьми.
Also, part of our challenge is that certain tracks were formed when we were younger.
Але інколи ми це робимо, тому що в нас, в нашому розумі вже побудовані ці стежинки, ці колії, які ми побудували раніше.
We struggle with our identity.
Ми самі маємо цю боротьбу з виявленням нашої ідентичності.
We struggle with our emotions.
Ми самі маємо цю боротьбу з нашими емоціями.
What would it be like if adults came from being assured very much when they were younger and having the tracks laid for their identity in Christ?
Що було б, якщо доросла людина ще в дитинстві мала цей правильний напрямок їх колій, а, а, збудований в дитинстві, і виросла з правильним розумінням своєї ідентичності?
Set aside discipline and punishment.
А,
Set aside. Don't talk, yeah, don't consider that right now.
а, Ми не ка- ми не розмо- говоримо зараз про а, покарання, про дисципліну.
Let's just talk about that foundation of our children's identity in Christ.
А Зараз я хочу, щоб ми е, більше поговорили про а, основу а, ідентичності дітей у Христі.
That's not based on their performance.
Це не, е, не базується на тому, що вони роблять,
It's not based on their emotional stability.
не е, базується на їх емоціональній стабільності,
It's not even based on their obedience,
навіть не на послуху,
because it isn't for us.
тому що це не для нас.
Their identity and their value in Christ is the same as ours.
А, Тому що їх ідентичність, їх цінність у Христі така ж сама, як і наша.
If we build from that as we interact with them,
А, Якщо ми будуємо стосунки, а, спілкуємося з ними на цьому,
this doesn't mean we let children rule the world.
а, м, це не означає, що ми дозволяємо дітям а, а, керувати світом.
It means we need to slow down and consider.
Це означає, що нам треба зупинитись і подумати про це.
As we live out our own identity in Christ in our lives,
Коли ми проживаємо свою ідентичність в, нашій, в нашому житті, а, розуміючи це через Христа,
this will naturally start to happen with your children too.
це буде на- е, якби, а, переходити на наші стосунки з нашими дітьми.
We might have to pull up some tracks,
Нам, може, треба буде е, повитяг-, повитягувати деякі колії в нашому мозку.
the tracks that were laid that produce shame,
Деякі з цих колій, які а, потім випливають в сором.
that say, if you do this, I will love you more.
А, і в такі фрази, як «якщо ти будеш це робити, я буду любити тебе більше».
That say, you're not important until I'm ready to pay attention to you.
А, ти а, не важливий, поки я не зверну на тебе увагу.
If you do something wrong, I will hurt you.
Якщо ти щось неправильно зробиш, то я а, зроблю тобі боляче.
Some of these are tracks we have in our minds.
Це деякі з колій, які є в нашому розумі.
These are some ways people lay tracks in my mind.
Це деякі з а, е, колій, які інші люди вклали в мій розум.
And the habits that we have that we do without thinking,
І деякі зі звичок, які ми робимо, навіть не думаючи,
they start very young in response to these things.
вони починаються з е, того е, молодого віку, коли вони були закладені.
My husband had um, a parent in his life that was abusive.
А в мого а, чоловіка а, один із батьків був а, а, аб'юзером.
Mm-hmm.
And he responds with fear and to run away.
А, і а, він відповідав, ну, якби реакція була страх, і він втікав.
And I have people in my childhood who are thankfully no longer a part of my life that treated me badly.
І в моєму житті були люди, які не дуже гарно а, поводились зі мною, на щастя, вони вже не в моєму житті.
And my response is to fight.
А, але моя відповідь була а, боротись.
So we are all different, but we have a response to those tracks that are laid down in our minds from before we can even remember.
Тому дуже по-різному ми можемо відповідати на ці а, якби, колії, на ці а, а, реа- ситуації, які трапляються в нашому житті, тому що вони були закладені раніше.
And our opportunity as parents is to lay the right tracks.
Наша можливість як батьків – це допомогти вкласти дітям ці правильні колії, сформувати.
If the train goes through the love and assurance and acceptance of their identity in Christ,
Якщо ці колії прокладені через а, впевненість, через а, любов, через а, допомогу в виявленні а, ідентичності у Христі,
they can, they can face anything.
вони можуть а, прожити через все, що завгодно.
They will be their strongest selves.
Вони будуть сильною особистістю.
Christ gave us that example when he went to the cross.
А Христос да, показав нам приклад, коли Він пішов на хрест.
This takes time.
Але потребує час. Це потребує час.
It takes slowing down.
І нам потрібно зупинятись.
It takes breathing
Нам треба дихати.
before we respond
До того, як ми будемо на щось реагувати
to think about what track we're traveling on.
і думати, по якому, по якій колії ми рухаємось.
I don't do this perfectly. <laughs>
Я не роблю це е, ідеально завжди.
None of us will.
І ніхто не буде робити це ідеально.
But we can be strong and supportive and, um, encouraging parents while still recognizing that they are fully people made in the image of God.
Але ми зможемо це зробити найкраще як батьки, коли ми розуміємо, що кожна дитина має свою ідентичність у Христі.
So one example,
Один із прикладів.
and then I need to start wrapping up. Um, it always comes back to my youngest son.
Знову повертаючись до мого молодшого сина.
I love him. Um,
Я дуже люблю його.
he had been told not to kick his soccer ball in the front yard,
А, йому було сказано не буцати свій футбольний м'яч, а, у, во дворі.
right where the robin's nest was in our bush.
М. А, тому що ми, е, в нас там, а, гнездо, а, пташки, а, було і, ну, куст, в якому було гнездо пташки.
Yes, he listened for a little while,
А, він якийсь час слухав нас, був пос-, слухняний, а потім забув.
and then he forgot. This ended in tragedy,
І закінчилось трагедією.
and the robin's nest was destroyed.
І гнездо було, а, ну, зруйновано.
He was heartbroken.
М?
He, his, he was very sad.
А, він був дуже, а, засмучений.
Many times our children already know what they did wrong.
А наші діти дуже часто знають, що вони вже зробили, щось зробили неправильно.
Many times we already know what we did wrong.
І ми знаємо, що ми, е, коли ми зробили щось неправильно, ми знаємо це.
And we choose to do what we know we aren't supposed to do.
Інколи ми обираємо робити те, що ми не повинні робити.
And there are consequences to that.
І наслідки цього,
There is destruction, there is sadness.
а, це буде, а, щось, а, з-, зруйноване, а, якась, а, а, печаль, якась, якийсь смуток.
But the tracks that we lay for how to learn from those mistakes and do better are very important for us to establish with our children when they're young.
Але дуже важливо, щоб в ці моменти були побудовані правильні, а, колії, як реагувати, як діяти в усіх цих ситуаціях, щоб, а, на майбутнє, а, не залишилось цих, а, моментів.
We couldn't fix the nest.
Ми не могли, а, з-, збудувати, е, з-, е, це гнездо.
The eggs were broken,
А, яйця були розбиті.
and the soccer ball had to sit in timeout.
І м'ячику прийшлось побути на тайм-ауті якийсь час.
But for me to comfort him when he's crying and when he knows what is wrong,
Але, а, те, що я його, а, обняла і заспокоювала, коли він розумів, що вс-, він зробив неправильно,
and even in my authority to move closer to him
І навіть та влада, яку я мала, щоб е, приблизитись до нього,
allows him to feel that community and that support even when he's feeling his worst.
а він е, розуміє, що він має підтримку, він має е, когось, хто буде поряд, коли е, він відчуває дуже, себе дуже погано.
There was a time where I was um, at a friend's house for dinner.
You were asked.
I'm changing the question. No, it's not a question. I'm telling a quick story.
Mm-hmm. You were asked.
<laughs> Yeah, I was asked to a friend's
А, один раз, е, це інша вже історія, один раз мене зап- е, запросили е, в гості.
And I knocked over my drink on the table. It went everywhere.
І я, е, ну, якби, е, штовхнула свій напій, і все розлітило, розлетілось по, по боках.
And it was like, oh, sorry, sorry. They jumped up. They cleaned it. Oh, it's okay. It's okay. Don't worry.
І вони підскочили і почали прибирати, все нормально, нічого страшного, все добре.
Yes. And then one of the children spilled something.
Mm-hmm.
А потім одна із їх діт-, дити-, один із їх дітей теж зробив те ж саме.
Their children. And it was, you know better. Don't do it.
І їм, і дитині було сказано: о, як ти міг це зробити, ти ж знаєш, що не потрібно було цього робити.
Keep your cup up. Keep it. Don't spill.
Mm-hmm.
Those are just a couple of examples of just slowing down and thinking, why, how, when, where, how am I responding in these situations? And there's a lot of situations that we can practice.
А це той момент, коли нам потрібно зупинитись і розуміти, чому саме така реакція, чому саме так реагую і такі самі емоції. А...
That was good. Um, I wanna end there 'cause I need to hand it back to, um, Susan. Um, take a deep breath.
І ще раз вам треба вдохнути
And
і видохнути.
try to practice slowing down
Практикуйте це, е, цю зупинку
with yourself and with your children.
з собою і з вашими дітьми.
Mm-hmm. Thank you.
Thank you, Melissa.
Дякуємо Мелісу.
Those of you who are parents know that you could tell stories of your own,
Я думаю, батьки можуть розповісти, хто, хто з вас тут батьки, можуть розповісти багато таких історій.
of when you were children
А, чи коли ви були самі дітьми,
and as an adult.
і коли ви вже дорослими стали.
And so that idea of slowing down is something that we are speaking often about in our home these days.
А, і ця, цей момент е, зупинитись, це дуже часто, е, це, е, про це ми дуже часто розмовляємо в себе вдома.
By the way, I live with this family
А, і насправді я живу з цією родиною.
in the same house.
В тому ж самому домі.
Nana!
Бабусечка.
<laughs> Yeah, help me. <laughs> Yes. And so I'm the one, you know, so it's, it's good. It works well for us.
Але це добре, нам все добре.
And I will say publicly, it is with great gratitude to this family because that it allows me, enables me to do the work that I do.
І я дуже вдячна цій родині, що вони дозволили мені жити з ними, тому що це допомагає мені робити ту роботу, яку я можу робити.
Because in that way we can share the household expenses.
Роблю. Тому що таким чином ми якби ділимо а, а, витрати, да, в родині.
So I'm grateful.
Тому я дуже вдячна.
Okay, we have, uh, some time before lunch at one o'clock, and I want to talk a little bit about personality.
А в нас трошки часу до обіду є, в час буде обід, а, тому ми хочемо, я хочу поговорити з вами трошки про, а, про особистість.
Personality. Uh, we are looking at identity from many different directions.
Ми дивимося на ідентичність з рі-, з різних боків.
And so the question was asked, even as we discussed about this, uh, seminar, uh, what about, what about personality? How, how does that play into our identity?
А, роз, роз, розмовляючи з іншими людьми про цей семінар, а, в нас вже бу-, було таке питання про особистість, а як особистість впливає на все це.
So personality is the combination of characteristics or qualities that make up a person's character.
Ос-, Особистість – це, е, якби поєднання різних, е, рис, різних характеристик, а, які роблять, е, особистість особистістю.
The type of person you are,
То, яка ви людина.
shown by the way that you behave and you think and you feel.
То, як ви ведете себе, як ви думаєте, що ви відчуваєте, як ви почуваєте.
So when we go to the scripture and we try to find out what does God say about personality,
А якщо ми відкриваємо, а, Писання і з-, е, питаємо, що Бог каже про особистість,
Again, there are no clear chapter verse this describes personality.
То ми не знайдемо конкретно там в цьому розділі, цей, в цьому вірші написано про особистість.
But I know that you believe the same way I do,
Але я думаю, ви вірите в те ж саме, що і я вірю.
that when we really go looking in the scripture, we find answers to our questions.
Що якщо ми будемо глибше дивитися в Писання, то ми побачимо ці моменти.
And the Bible reveals differences in how we are created.
А Бог знає, Бог бачить, показує, які різні риси ми маємо, коли ми створені.
One verse that speaks to us of that is Proverbs twenty-two six. Mm-hmm.
А один із віршів, який про це каже, записан в, в книгі Притч.
I want you to read it, and then I want you to tell me what it says in your translation. twenty-two six.
двадцять другий, двадцять другий розділ, шостий вірш. Повчай, виховуй юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє. Притча двадцять два шість.
So how does it say it there?
Um, teach uh, a young man at the beginning of his, his ways, and he will not turn away, not even when he gets older.
Okay. So some, some translations say, um, teach him in the way he should go. Um,
At the beginning of his ways, it says at the beginning.
yes, yes. So how it is originally translated is, um, teach a child in the way they are bent. B E N T, the way they are bent.
А в деяких, в оригіналі написано «повчай юнака на тому шляху, якому він повинен бути, чи народжений, чи побудований».
This is one way to interpret, um, those words.
Це те, як, ну, можна перекласти ці слова.
So in other words, this verse says, train up a child in that unique position, that unique identity that God gave to him, and when he is old, he will not depart from it. He will be able to live that out.
Тобто мається на увазі, що виховуючи, повчай юнака йти, жити в цій ідентичності, яку Бог вклав в цю людину, і він не зверне з цього, коли постаріє.
How many of you have more than one child?
У кого з вас більше, ніж одна дитина?
Or those of you who have worked with many children in classroom or ministry.
Чи може хтось, а, чи може хтось м, працював з багатьма, ба- великими групами дітей в служінні?
Are all children made in the same way?
А всі діти, діти однакові.
They are, <laughs> they are all bent in different ways.
Вони всі якби е, з різними нахилами.
What works with one child does not work with another, often.
А те, що працює з одною дитиною, з іншою не працює.
For some children, all you have to do if you want to get his or her attention is give a stern look.
З деякими дітьми вам достатньо так строго подивитись тільки на дитину.
For others, it's like you have to wave your arms and, and, and do all that is possible to get that attention.
А з деякими вам треба а, там замахати руками, чуть ли не застрибати, і все можливі рухи, які можна зробити, щоб а, звернути їх увагу.
Some children are bent in a way that they naturally connect with another person's hurt.
А деякі діти м, можуть дуже легко відчути чиюсь біль, чиюсь біль.
This same child who kicked the soccer ball
Е, Та ж сама дитина, яка а, буцнула цей футбольний м'яч,
will sometimes walk through a room,
інколи а, буде проходити через кімнату,
turn and look at me,
а, по- повернеться, подивиться на мене
and just come back to give a hug,
і так просто підійде і обніме мене.
and then on his way.
І потім піде далі.
He is in tune with what is happening around him in that way.
А, таким чином він якби поєднує себе з тим, що навколо а, трапляється.
When we see these differences in children, we want to understand that God wants to develop those differences because he's gonna use those differences when they're twenty-five, forty, sixty.
І коли ми бачимо ці відмінності в дітях, а, ми хочемо розвивати це, тому що потім Бог, коли вони виростуть, там двадцять п'ять, наприклад, років, він буде використовувати це для своєї, для, для себе.
I think that is a clue to personality.
Я думаю, це такий а, а, ключик для особистості, для розуміння особистості.
There are things that my mother and my father saw in me when I was young
Це те, що побачили мої батьки, коли була, я була молода,
that were the ways I was bent.
і те, те, як я була збудована чи е, зроблена Богом, створена.
And some of those things are my strengths now.
І це ті сильні сторони, які я маю зараз.
Some of those are still my weaknesses that I deal with.
А є деякі слабкі сторони, з якими я все одно борюсь зараз.
So we are all knit together in different ways.
Тому кожен, розуміти, що кожен з нас створений Особисто, по-різному.
Our ten-, our tendencies.
А, наші тенденції, наші нахили,
We, I like to use that word because it's not the way someone always does it.
а, я хочу, я використовую ці слова, тому що я розумію, що це не завжди те, що не так, ми не завжди робимо саме так.
It might be the way I tend to do it. It's the way when I'm not thinking I most easily go that way, whether it's a good or bad.
Я частіше так роблю, але це не означає, що я роблю так завжди.
We get another clue about personality by reading the stories and the accounts of Scripture.
А ми можемо дізнатись більше ще про особистість, коли читаємо історії різних людей в Писанні.
And now I'm going to give you an assignment.
А зараз буде завдання.
I want you to work together, um, for the time, for some time before we come back together and share.
Я хочу, щоб ви попрацювали разом а, один з одним до цей час, поки в нас є.
And I'm going to assign a person from Scripture to you.
І я кожному з вас, а, кожній групі дам а, людину з Писання.
And I want you to talk together with your group and describe that person's personality.
І хочу, щоб ви в своїй групі описали а, особистість цієї людини.
What do you see in maybe their strengths and weaknesses?
Які в неї були сильні сторони, які слабкі сторони.
In the way they were bent?
А, якби в тому напрямку, як вони були створені.
Because not every person in Scripture that God used was the same.
Тому що не всі люди в Писанні, які Бог використовував, були однакові.
He didn't say, okay, you have this qualification, this qualification, okay, now I will use you.
А це не те, що Бог дивився і ставив галочки, так, в тебе є ця кваліфікація, ти можеш це робити, ага, зараз я готов вже використовувати тебе.
And he was so kind and gracious to account for that in the Scripture
І Бог настільки, настільки милостив був до нас, що записав все це в Писанні для нас.
because it encourages us.
Тому що це підбадьорює нас.
So I'm going to want uh, six groups.
Шість, я хочу шість груп зараз, щоб сформувались.
So I'm gonna assign a person to each of these six tables, and then some of you can fill in around the tables.
А, я дам шість людей, а, шість персонажей, скажімо так, для, для кожного стола по одному. Тому можете там поєднатись з кимось.
Або, або сюди, дивись, маленька група, от сюди. А? Об'єднатися. Нас багато, вас багато. Там буде
Можна оці два стола, там чотири, там три.
От ви, ви об'єднуєтесь.
Yeah, one, two, three, four, five, six.